Боги давнини. У міфологічних і епічних легендах цих персонажів тисячі. Про їх походження, війни, інтриги, суперництво, любовні зв'язки, написані книги і зняті фільми. У давнину ніхто не сумнівався в їх божественності, однак сучасний світ не поклоняється їм як богам. Насправді, боги античності – це скинені з неба ангели. Бог завжди очищав землю від їх впливу і останні 2000 років позбавив їх влади. Всю владу над Всесвітом Бог віддав своєму єдиному синові Ісусу Христу. Сьогодні весь цивілізований світ веде літочислення від його Різдва, поклоняючись Христу як Богу. Але чомусь у багатьох ще виникає питання, чи є Ісус Христос Богом. Його називають Сином Божим або просто людиною. Давайте розберемося в питанні, від якого залежить наше земне життя і наша вічність.
Розглянемо історичні архіви. Судові акти часу прокураторства Понтія Пілата в Юдеї, на які посилається давньоримський історик Корнелій Тацит в своїх славнозвісних аналах, містять відомості про суд Пілата над Христом. Пілат хотів відпустити Ісуса, але юдеї наполягали, що за законом він мусить умерти, тому що зробив себе сином Божим. Як зачув же Пілат оце слово, налякався ще більш. Чому владна людина, котра сама вирішує, кого стратити, а кого помилувати, злякалася? Вони сказали йому кілька слів. Ісус за Божого сина себе видавав. Після цього у Пілата земля втекла з-під ніг.